Я до сих пір не можу зрозуміти природу звільнення Андрія Єрмака. У нього були обшуки. Обшуки – це не звинувачення і це не підозра. Ярослав згадав голову антимонопольного комітету Павло Кириленко. В нього вже не тільки підозра, в нього обвинувачення. Він ходить в суд і слухається справа, його не звільняє президент. Хоча це наближена до президента людина. В Андрія Єрмака відбулися обшуки і його без пояснення звільняють. За що його звільнили? Микито, як ви це тоді розумієте?
Ну, я тоді приїхав, як ви пам'ятаєте, з зустрічі фракції з президентом, і, ну, я не можу прямо цитувати, я переповідав вам тоді ж в цій студії близько до тексту.
Два тижні тому в ефір нового відліку пан Микита Потураєв одразу з зустрічі на Банковій приїхав.
Е, абсолютно так. І можу повторити те, що я казав того вечора, що е, підхід має бути простий. Значить, е, або підозри, або е, ну, певні підтвердження того, що людина може мати, але обґрунтовані підтвердження, може мати, е, значить, е, стос, навіть, навіть може не, може навіть не брала безпосередню участь в тих чи інших схемах корупційних, але е, може мати відношення до, а, точніше, відповідальність за те, що от там відбувалися такі-то схеми. От так, от так це коректно буде зараз ще раз е, нагадати. Що стосується, ви правильно згадали, людей, які там ходять з підозрами, я переконаний, що е, відповідні кадрові рішення теж будуть робитися.
Та вони не роблять це вже дуже давно.
Е, ні, де, чекайте, власта, власта, власта.
Я повертаюсь до Єрмака. За що його звільнили? Як ви розумієте? Тобто президент знав, що він є на плівках Міндіча, йому про це сказали, але з якихось причин він не міг вийти з...
Ні, ну це все, ні, ну це все, це, це все, це все ворожіння на кавовій гущині.
Ну, так а за що його звільнили? А, а за що його звільнили? Поясніть.
От дивіться, до людини прийшли з обшуками антикорупційники. Очевидно, мали якісь підстави. Може, не буде навіть офіційної підозри, але підстави для того, щоб вони прийшли, були. Це достатньо. Я ж не дарма згадував зараз те, що, ну, ну, про що, не, не, не те, як казав президент, а про що він казав президент. Да? Що це або підозри, або це, ну, обґрунтовані, скажімо так, е, е, обґрунтовані там якісь факти, що людина могла мати.
Президент не звільняє роками, місяцями людей з обвинуваченнями і підозрами. Людмило, може ви розумієте, за що звільнили Єрмака?
Страх
Страх чого?
е, подальших процесуальних дій працівниками антикорупційних органів, тому що обшуки відбуваються без присутності особи. А, наприклад, допит уже має бути присутня особа. А тепер у нас особа е, військовослужбовець Збройних сил України, якого, ну, принаймні, з того, що ми чули, що він збирається стати військовослужбовцем Збройних сил України, і тоді ускладнюється дуже сильно механіка проведення будь-яких процесуальних дій.
Ну, поки що ми такого не знаємо про Андрія Єрмака.
То, то ще раз, Володимир Зеленський звільнив Єрмака, щоб врятувати його, чи як?
Слухайте, ну, друзі, ну, будь ласка.
Ну, дивіться, я не хочу е, говорити е, з точки зору, там, який був мотив, я вам кажу юридичні факти. Так само, як позбавлення громадянства України тих, хто виїхав за кордон, це юридичний факт, що е, це унеможливлює їх екстрадицію в Україну, для того, щоб в Україні їх притягувати до кримінальної відповідальності.
Знову ж таки, ми не знаємо, де зараз Андрій Єрмак.
А,
Дивіться, я чому кажу? Я кажу про факти. Так само, як процесуальні дії з військовослужбовцями проводити набагато складніше. Більше того, по військовослужбовцям, якщо це нові якісь обставини, то це вже буде не юрисдикція і не підслідність НАБУ і САП, а це вже буде підслідність Д Б Р.
Я нагадаю, що це такий закон, Людмило, щоб ми не йшли далеко, в Україні діє закон, якщо ти військовослужбовець, судове провадження по тобі зупиняється, і дехто припускав, що
Тому що у нас,
я...
по-перше,
Андрій Єрмак
Давайте, давайте, давайте згадаємо, що ми
а, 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 ні, воно передається на Д Б Р, бо, бо по
зупиняється.
Галущенка, ми Галущенка і Гринчук звільнили без підозр.
військовослужбовцям Д Б Р розслідує.
Е, колеги, колеги,
Нічого? Галущенка і
Дивіться,
колеги, пробач, пробач.
Гринчук звільнені без підозр.
Мова про міністрів,
А, Микит,
Ну, про, про що ми?
міністра юстиції, міністра енергетики.
Микита, Людмила, ну, типу, дивіться, я розумію, що це дуже скучна дискусія, напевно, для наших глядачів, але пробач, це конспірологія.
Який страх? Про що йдеться?
Абсолютно далі буде підозра за НАБУ, з злочин зроблений по тим, по тим, по, ну, якщо він краде ще й патрони на фронті, то нехай його і Д Б Р доганяє.
по тим фактам, які зараз розслідувала НАБУ, а по всім новим фактам це буде Д Б Р.
Але поки що він крав на військових закупівлях, напевно, і енергетики, наскільки я чув, а потім щось там будував. То це справа НАБУ, що він військовослужбовець, що він піде в священники, що він навіть стане у нас військовим капеланом, не сильно це вплине, особливо щодо коли проведення гласні чи це негласні слідчі дії. Якщо Єрмака раптом а, заберуть у нього громадянство, і він, як і Міндіч, і Цукерман, вирішить змінити своє перебування, наприклад, в Ізраїль, то не повірите, і екстрадиція буде чудово працювати. Я не захищаю в даному випадку цього а, відомого реформатора, просто ну давайте там ще раз, давайте, давайте, давайте не будемо конспірологію продавати.
Не, не буде працювати екстрадиція. Ну давайте не вводити в оману.
А чекайте, Ярославе, так а що президента змусило його звільнити?
Що звільнив?
Просто обшуки? Чи, чи він отримав реальну інформацію від САП і НАБУ, що буде підозра?
Дивіться,
І довелось грати на випередження?
дивіться, я переконаний, що пан президент десь в глибині душі здогадується, що десь, наприклад, в Козині були якісь маєтки під назвою Ж К «Династія», як стверджує ваш колега Михайло Ткач.
Зараз покажемо, у нас є ці кадри.
Ці, ці маєтки будувалися от в таку ряд, ну покажіть мені, будь ласка, і можливо, можливо, що один із цих маєтків якимось дивним чином мог будуватися до відомого реформатора в клапках Андрія Єрмака.
Так.
І раптом, якщо моє припущення наближено до реальності, тому що я не можу це стверджувати, звідки я можу знати, я простий народний депутат, то в даному випадку в рамках багатьох, напевно, вже публічних дій, які так можуть поді... виплисти, це буде значний політичний скандал, тому що, окрім того, що, в принципі, ну, ці будівництва могли бути не задекларовані, да, я, наскільки пам'ятаю, Єрмак є суб'єктом декларування, то ще є двісті дев'ята стаття, вона називається «Легалізація грошей, здобутих злочинним шляхом».
Я нагадаю перед історією, я...
І, відповідно, пробачте, я закінчу.
просто це важливо сказати.
Якщо можна, я закінчу, ви спокійно продовжите важливу історію. І я переконаний, що якщо говорити відверто, враховуючи весь політичний тиск, а ми говоримо про звільнення, Єрмака не покарали, його звільнили з місця, де він отримав шістнадцять тисяч гривень зарплати, наскільки я пам'ятаю, офіційно. Якимось чином ще їздив на Мерседесі, але ну, шістнадцять тисяч заробітної плати. Так ось, а у президента, очевидно, вже на момент того суспільного накалу, запиту від суспільства, міжнародних партнерів, і я чув від багатьох народних депутатів, в тому числі присутнього тут пана Микиту, не було іншого варіанту, як не звільнити Андрія Єрмака. Що нарешті сталося, згоден, треба було, щоб років так п'ять раніше багато б грошей зекономило бюджету.
Я додам, не знаю, давайте ще раз покажемо ці будинки, бо це важливий епізод історії. На цьому тижні видання «Дзеркало тижня» писало з посиланням на свої джерела, що Андрію Єрмаку можуть вручити підозру у справі зведення ось цих будинків. За даними і журналістів, Бігус.Інфо робили розслідування, що ці будинки зводять в Козині, такі чотири маєтки, що їх будують люди з найближчого оточення екс-віце-прем'єра Олексія Чернишова, який теж фігурує на плівках Міндіча під псевдо Че Гевара, і що гроші на зведення цих маєтків також йшли із каси Міндіча. І журналісти припускали, там чотири будинки, що один міг бути для Міндіча, другий, наприклад, для Чернишова, а третій і четвертий для когось із Офісу президента. Оце для когось і, в принципі, для кого ці будинки, на цю відповідь мають дати, на це питання мають дати відповідь НАБУ і САП.
Власто, я хочу зараз запросити в наш найближчий ефір Андрія Єрмака, бо ми зараз обговорюємо його вплив, його долю. Без нього самого ми, пане Андрію, звертаємося до вас прямо зараз. Ми готові вам надати максимальну кількість часу, враховуючи важливість тих питань, які ми ставимо перед нашими гостями, хочемо поставити їх саме вам. Ну і давайте зараз перейдемо до одного з наших опитувань, яке безпосередньо стосується цієї теми, яку ми вже підняли. другого-третього грудня на замовлення Суспільного агенція «Інфосапіенс» опитала вісімсот респондентів по всій Україні, окрім тимчасово окупованих територій, віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Запитання було таким. Чи вірите ви, що звільнення глави Офісу президента Андрія Єрмака може стати поштовхом до позитивних змін у державному управлінні? Будь ласка, результати.
Отже, дев'ять відсотків сказали, що вони абсолютно вірять, двадцять дев'ять відсотків скоріше вірю, тридцять один відсоток скоріше не вірю, п'ятнадцять відсотків абсолютно не вірю і п'ятнадцять відсотків важко відповісти.
Пане Микито, до вас таке питання. Ну, у нас зараз тут розділилися думки, насправді. Трохи більше тих, хто не вірить. А от які мають відбутися зараз позитивні зміни? Ви бачите загалом, куди треба рухатися далі?
Ну, <clears throat> безумовно, моя позиція з моменту написання в співавторстві з колегами, вона не змінилася ні на йоту. Я вважаю, що ми маємо вести, ну, широкий діалог в парламенті. Я вважаю, що е, треба говорити, ну, от ви згадували, <clears throat> що фонд держмайна, що ви згадували, власне, ну, ну, одним словом,
Антимонопольний комітет.
Антимонопольний комітет, так.
антимонопольний комітет. Ну, є, ну, є, є вакансії, є той самий фонд держмайна, є, є ем ка у, є там інші вакансії. Ну, треба, треба сідати, треба, треба розмовляти. Мені атмосфера в погоджувальній раді, яка була позавчора, на жаль, поки що не так, але вона мені нагадала певною мірою двадцять другий рік, коли не було політики, коли всі працювали як один виключно в інтересах оборони, значить, і порятунку країни, і нормально спілкувалися. Да, це займало, там іноді погоджувальна рада сиділа там і п'ять годин. Вон Ярослав Іванович пам'ятає, і Олег Іванович приходив, по-моєму, на, на, на такі погоджувальні ради.
Так що ви пропонуєте?
Нормальна історія. Чи вийде з такого діалогу коаліція, про яку там колеги кажуть, та і я, в принципі, казав про це. Будемо сподіватися, та? Значить, але те, що діалог потрібний, те, що без діалогу неможливо, ну, далі буде конструктивно працювати, я в цьому абсолютно переконаний. Те, що треба, те, що треба, значить, заповнювати вакансії, які вже вільні і які, очевидно, там, ну, будуть вільні, да, значить, це треба теж робити. Чи можна це зробити без консенсусу в парламенті? Ну, очевидно, можна. Ну, не можна.
Тобто в, з такими позитивними змінами після відставки Єрмака ви би бачили, що розширення коаліції в парламенті?
Тому, ну, дивіться, ми про це казали. По-перше, ми очікуємо зараз призначення людини в Офіс президента, про, про яку ми будемо розуміти, що вона буде вести іншу політику, просто себе буде інше вести, ну і особисто іншу політику, перезавантажить там, значить, людей якихось, може, там поміняє, може, всіх поміняє, я не знаю. Там є нормальні люди абсолютно. Ну, полковник Паліса, ну, що, претензії є у когось, ні. А, значить, це, це, це один з елементів. Другий елемент – треба продовжувати нормальний діалог, який, ну, наче, от, наче, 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 е, я от відчую його, я сподіваюся, що він буде в парламенті. Е, значить, е, <clears throat> треба думати про е, оновлення уряду. Тотальне, як колеги пропонують, я не, я з цим не згоден, з тотальною, е, з тотальним перезавантаженням, але, можливо, ну, значною мірою перезавантаження уряду.
А кого треба звільнити з міністрів?
Е, ну, зараз мені важко сказати. Е, може, ну, дивіться, ми ж тут в, в різних, в різних галузях.
Якщо ми обираємо, хто наступно отримає підозру, то, напевно, Кулебу.
Олексій Кулеба.
Ну, є, є принцип, про, є, є принцип,
А Че Гевара?
Ми його звільнили.
про який е, каже Ярослав, е, значить, принцип кримінальної відповідальності, є принцип політичної відповідальності. Знову повертаємось до Єрмака. Він пішов через політичну відповідальність, як один з будівничих, чи як не, не головний архітектор цієї системи.
Але давайте так, я не опозиція, я буду, я сформую думку опозиції.
Я краще зараз от передам слово колегам.
Але ні, ну просто щоб ми, давайте зберемо цю тему і дискусію, щоб людям було зрозуміло, про що ми говоримо. Після того, коли пішов Єрмак, низка опозиційних депутатів говорили про те, що він пішов, а його люди в уряді, включно з прем'єр-міністеркою, наскільки це правда, неправда, запрошуємо її до нашого ефіру, що багато людей в уряді – це люди Єрмака, і вони всі мають піти.
Юлію Свириденко.
Яка зараз позиція в опозиції, Олеже?
От пана Микити прозвучало, а давайте дозаповнимо вакансії, які сьогодні є. Ми не ганяємось за посадами. Тобто це не є мета європейської солідарності. Ми пропонуємо зовсім інші підходи, тому що перший підхід, який повинен бути, це очищення від людей, які можуть бути заплямовані чи заплямовані в корупцію.
У вас є перелік цих прізвищ?
Так, є перелік уже цих прізвищ.
Озвучуйте.
От ми, наприклад, говорили стосовно Єрмака. Ну, чому ж ми не говоримо про те, що в президента відбулося як мінімум дві зустрічі з керівником НАБУ і керівником САП? І, напевно, на цих зустрічах вони обговорювали в тому числі і корупційні речі, які відбуваються всередині країни. І точно, напевне, президент знає більше, раз він прийняв таке рішення по Єрмаку, навіть ніж це шановане товариство. Друге питання. От є такий собі, ми вже говорили про голову антимонопольного комітету, який ходить під підозрами, там, звинуваченнями. А є ще один такий собі фігурант, керівник Держфінмоніторингу, пан Пронін, який уже запідозрений в тому, що двісті мільйонів, які розкрадені на фортифікаційних спорудах, відбувалося в тому числі і за його участі. НАБУ цього тижня повідомляє, що матеріали, де він фігурує, долучені до цієї кримінальної справи. Яка практика є в європейських країнах? Маємо останній приклад пані Могеріні. Коли вона була запідозрена в корупції, вона подала у відставку. Чому Кравченко, чому е, Пронін, чому інші люди, які є сьогодні запідозрені в корупції, не подають відставку або не відсторонені? Тому, якщо мова сьогодні йде про те, що Європейська солідарність, ми вам дамо якусь посаду, друзі, не про це мова, не про прізвище мова, мова про зовсім інші підходи по формуванню влади, мова зовсім про інші принципи по формуванню влади. І першу річ, яку треба зробити, це треба сформувати іншу коаліцію в парламенті. Припиніть Оці шукати голоси в парі «Слуги народу» частина і частина колишніх з О П З Ж. Це не приведе Україну ні в Європейський Союз, ні в НАТО, ні принесе мир в сторону країни. Нам треба перше, що зробити, відмовитися від оцих послуг колишніх з О П З Ж в парламенті. Влада має це зробити. Ви жодного разу не набираєте при будь-яких голосуваннях, в тому числі і при голосуванні за державний бюджет, навіть двісті голосів. Давайте сформуємо інші підходи, інші принципи. Чи готові ми розділити відповідальність як політична сила? Так. Чи є у нас професійні люди, які готові взяти на себе персональну відповідальність, як члени уряду, як відповідні посадові особи? Так. Чи розуміємо ми, що ця відповідальність була, буде чревата із втратами там, політичних реноме, політичних рейтингів? Очевидно, але інтереси країни сьогодні повинні бути дорожчі. А коли сьогодні влада хоче законсервувати оцю корупційну бульку, викинувши двох-трьох, це не та дорога, по якій повинна пройти Україна.
Олеже, хвилиночку, я лише скажу, що Олег Синютка згадував Філіпа Проніна, це голова служби фінансового моніторингу, і от там історія дійсно полягає в тому, що зараз НАБУ, щоб відстежити, куди рухалася каса Міндіча, їм потрібно скористатися послугами служби фінансового моніторингу. А службу фінансового моніторингу очолює Філіп Пронін, який також, щодо якого є справа в НАБУ, ну або він може бути фігурантом.
Колеги, це моє розслідування, яке ми робили по фортифікаціям.
Так, Ярославе. Та при чому тут ви? Ну про це офіційно повідомили в САПі НАБУ, що в них є справа по фортифікаціях.
Можна, дивіться, дивіться, при тому, що я заявник, це мені повідомили, і, на жаль, я вас просто виправлю, на жаль, але буде і добра новина. Він поки що не запідозрений, і там не тільки, і, і там не тільки Пронін.
Фігурант, фігурант, можливо.
А чому добра новина чи погана, там значно більше вже сума, ніж двісті мільйонів, тому що там по фортифікаціям це. А тепер, а тепер, а тепер,
Це погана новина.
Позиція ваша тепер.
а тепер, дивіться, можна я коротко, от максимально деперсоналізовано. Я переконаний, що, на жаль, треба навіть зараз міняти буде уряд, тому що об'єктивно, без якоїсь там прив'язки людини Єрмака, чи, при, там, чи змінила думку про Єрмака в останню мить, скоріш за все. Я просто, чесно, відверто не розумію, що хоче цей уряд. Ну, от я їх програму читав раза три. Якщо хтось мені скаже хоч два пріоритети цього уряду, я буду вдячний. Тому що цю програ-, цю програму ми так, як парламент, не затвердили і не затвердимо, тому що на неї об'єктивно немає голосів.
Можливо, Микита знає, зараз запитаю.
Я щиро переконаний, що, зокрема, прем'єр-міністр, але і більшість її міністрів достатньо слабкі для тих викликів, які зараз є. І чесно, я абсолютно не пам'ятаю роль прем'єр-міністра, що в першому скандалі, з коли ліквідовували НАБУ і САП, що по Міндічгейту. Маленька ремарка. За нагляд за Енергоатомом офіційно, в тому числі формування тої наглядової ради, і до цього відповідало Міністерство економіки, нагадаю, його очолювала в той момент чинний прем'єр-міністр. Ну так, це просто ремарка. Друге, у нас є приклади, які спрацювали, і які не спрацювали. Що спрацювало? Незалежні інституції, відібрані на прозорому конкурсі, які не керуються з телефона, і тому НАБУ, САП, антикоруп... Вищий антикорупційний суд. До речі, після недавніх змін і БЕБ, а очевидно, в історії, в тому числі з найбільш наближеними людьми для президента, попри весь тиск, показали чудовий результат. У нас є інший приклад. Д Б Р, Фінмон, я можу довго перераховувати, які були політично залежні і, як не диво, <laughs> вони допомагали офісу Міндіча. Що треба змінити? Підход, як ми, в принципі, туди обираємо людей. Абсолютно байдуже, хто буде в коаліції, якщо це буде пересування ліжок, як було в минулому зміні уряду. Якщо ми міняємо принципи, то і не дивно, але воно працює значно краще.
Ярослав.